Їдемо знімати світанок. Вже майже світанок, власне. Живемо в прекрасному готелі, де зі стін вилазять таракани. Ми живемо в бані, ну, над банею, якби. Вирішили під це поміняти стиль. Який тепер у нас прикид. Дуже колоритне місце. Там вчора в ресторані було велике застолля. Коротше, весело. Сьогодні Шипіт. Оторвемся.
А, ти знімаєте вообще. Ти,
Як ти спав?
ти виспався
Виспався?
нарешті.
Він нарешті виспався. Що тобі снилось?
Це вообще нічого.
Подумав.
Чо з нами не поїхав рассвет снимать?
Тому що вже сонце вставало, а поки я б вдівся, то не встигло би сонце це його побачити красиво.
Ти довго одіваєшся?
Ні, мені треба було штани, рюкзак брати. Теплий одяг. Вот.
А де ви знімали?
Там на горі.
О, там красиво.
Сьогодні десятий день, але ми збилися вже з рахунку, я думав, що сьомий десь приблизно. Ми дуже мало спимо, як і раніше. Підемо на фестиваль Шипіт. Сьогодні Івана Купала, сьогоднішня ніч. Так що я думаю, що ми щось інтересного знайдемо на тому фестивалі. Будемо стрибати через багаття, да?
Пробувати всякі штуки.
О. Всякі штуки пробувати. Траян буде.
Не надегустувалися?
Траян сироїд, то він сирі гриби любить. Любить. Так що, е, якщо хтось буде пробувати гриби, то ми перетворимося на шоу «Останній герой». Будемо... Е, Діма буде той, е, напевно, хто не буде пробувати, бо буде фіксувати все, що буде відбуватися з тими, хто попробує. Ну, щоб було весело, ні? А то якесь у нас скучне шоу.
Если бы, если бы не было вина, если бы водку не придумал сатана, если бы не водка, я бы на нарах никогда. Конфеты дарю я я телок унижаю, я их уничтожаю. П'ять гривень! За фотку!
Що робиш?
Я йду скупаюся в Шипоті. Це така традиція.
У, у тебе?
Ні, це, це я придумав тепер, що така традиція, я не знаю. Просто це його. Всі, хто на Шипіт приходять, тут купаються. І це круто. Вот. Тому що я думаю, зазвичай всі зранку приходять купатися. Але я думаю, це не традиція, просто всі з похмілля, з бодуна йдуть сюди попускатися. Вот, все банально і просто. А, а в мене бодуна немає, я просто так.
Знаходимось на фестивалі Шипіт. Купа людей тут навколо. Сьогодні Івана Купала, буде вогонь, ватра. Коли ми були в Ужгороді, розповідав е, нам таку історію в банді Шолтес е, про те, що минулого року якийсь благодіятель е, сюди привіз величезну сцену, е, на якій він, він планував, що будуть виходити і грати музиканти. Але за, за весь час фестивалю туди так ніхто і не вийшов, тому що всім, всім тут по барабану. Всі сидять, роз, розклалися по своїм тусовкам, і кожен собі щось грає, барабанить і так далі. Таке. Зараз подивимося, чим вони тут ще займаються. Пішли.
Здорово. О.
Це Мішка Константинов.
По лесу идет, шишки собирает, трубку их кладет. Я был среди юзеров. Шестнадцатый раз я приехал.
Ого. Почалося в дев'яносто другому, да?
В девяносто третьем. Оно как будто не заканчивалось ничего, знаешь, так все кайфово.
Да, да. Що є люди, які їздять з першого?
Тут есть один такой Чарли, который основал этот Шипот, один из.
Угу.
То он единственный, кто был на всех шипотах, потому что двое, один перестал ездить, а третий умер еще в двухтысячном году.
Угу, угу.
Пошли поссать, говорят, слушайте, куда-то надо поближе уже ездить, чем в Гавры. Стояли, ссали и придумали, что на Шипот. Застегнули ширинки и за дело заметано.
Угу.
Так вот такой вот фестиваль. Ну, раньше вообще было мало народу, сейчас уже видишь, до чего разрослось. Это уже какая-то... Ну, что?
Слухай, розказували таку історію, що типу, якийсь чувак тут на попередньому фесті привіз сцену там.
Вот этот же чувак, который сейчас лагерь делает, это он привез сцену, какую-то там авторскую песню, вот здесь вот, где наши лагеря, тут вот он разложил.
Ага. Ага. І що, типу, ніхто не на неї.
Все его обстебали, да, ну, конечно, он там хотел какой-то супер концерт, песни там Вайсборда или как там, Визборда.
Угу. Угу.
И все это проигнорировали, на камне устроили офигенный оттяг с криками, что-то там, я не помню. Народу, ты увидишь, это сейчас все разбрелись. А вон, кстати, Андерсон, да, приехал. О, вот это, конечно, тема.
Это от нижнего лагеря, блин.
Ну, это вообще...
Масло мальчик.
Та-та-та-та-та.
Ну, я там должен бревно вообще снизу. А я у них попросил. Вы из леса не тащите. В лесу уже заблужусь. За десять лет я насчитал здесь шестьсот пятьдесят палаток. Палаток. Это уже после дня, которые уехали ребята. Ну, я протрезвел и думаю, да, давай-ка посчитаю то, что осталось. И мы с чуваком вышли и так с двух полян мы насчитали шестьсот пятьдесят палаток, палаток, но это где-то триста уехало. Это железобетона триста палаток снялось и уехало.
Угу. Понятно. Каждый год все больше и больше людей.
Молодых.
Да.
А стариков все меньше и меньше.
Тысячи морщин.
Реально Київ.
Київ?
Київ, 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 Ну я зі Львова там чую.
Київ, Київ, Ужгород, Тячів.
Шева! Шева, заебись!
Сьогодні, ну зараз, давно вже?
Ні, ні, не давно.
А зря. Ми ще вчора приїхали, це шок.
Один день.
Що там за хрень?
А хто з вас їде на Захід Фест?
Там?
То що?
Ніхто? Ні, ну це понятно.
То якась баня чи що?
Поняття немає.
А ви не знаєте, що там?
Йдемо в баню, пішли зараз.
В баню можна піти.
Чувак, це, блядь, наїбалі якась хуйня, витри вже нарешті.
Нехай вона буде! Звідки вона взагалі, я не розумію.
Ніхто не знає.
Но скрывает ворона под маской. Смех зазвенел королевской монеткой. Маленький шут в позолоченной клетке. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, я должен был сдохнуть, лежать среди камней. Так хули мне бояться этих тупых свиней, тупых свиней!
Не дуже добра погода на Шипоті. Е, з нами нічого не видно, тільки що падав град. З нами дівчата з Луцька. Е, хлопці з Умані, принаймні один точно.
Львів, Умань.
Таке, застрягли ми. <laughs> Думаємо вже про те, як, як добувати їжу. Будемо їсти мох і траву. Е, все.
Це наш горний проводник Троян, і він розкаже, як в условіях лісу і дощу знайти щось поїсти.
Дуже, дуже багато розказую. Більше всіх тут розказую. Тож йдемо зараз рвати ясени.
Завдяки чудесним дівчатам із Луцька ми врятовані, в нас є їжа. Е, Аліна, да, Івашка.
І важко.
Завдяки вам, да?
Я не знаю, у нас вудка. Наш, <laughs> наш тент і вудка.
Не знаємо, откуда ми знаємо, ми маємо півашка, але маємо і півашку теж. Е, нам готують страву е, е,
Паштет.
цікаву. От, Аліна, можете розказати? <laughs>
Це фірменний паштет, який можна їсти тільки в походах. Ну, вдома він не піде. І тільки з великою кількістю кетчупів.
І алкоголю.
Ну, бажано так, бо ефект може бути різний для різних людей.
Так от, рятуємося.
Вона крутила боні, я від того зварював, нагнав її з хати, ще під сраку надавав. І хоч я понімав, що то свої ворота гол, але баби на час forever, only rock and roll, come on, Вася. Старайся не трусити попіл, yeah. Доби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль, воу, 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 yeah. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Доби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Треба, да, треба.